Ну, перш за все, хочу подякувати собі, тобі і всім присутнім за цей момент. Зараз мене така наповнює вдячність і проговорювали інші учасники за курси, і скажу дійсно, що це не курси, це, це навіть не проекти, це щось значно більше. Ну, не вистачає слів, щоб це, скажімо так, описати. Особисто для себе зараз багато практикую діалог з Богом, є ця практика в клубі про здоров'я, так само всім рекомендую, максимально потужно. І якщо я там думаю, що я вже там, скажімо так, нема куди далі, нема куди глибше, то кожен раз я заходжу ще глибше. Ну, це максимально круто. От, е, за яким запитом я прийшов? Прийшов запитом, я думаю, що ти знаєш, бачиш, та, а, в мене є самообезцінювання, з якого розгортається все, все інше в фінансовому плані і, і не тільки так. От якось хотілося б, скажімо, вийти з цього.
На якому рівні твоє самообезцінювання?
А дивись, воно
На першому.
на першому.
Угу. В тебе є кубик?
Немає кубіка, я недавно приїхав, та, <laughs> тільки.
Один. Страх.
Воно не таке, як було, але, але є, я знаю.
Страх. Перший рівень – це батьки, страхи. Какие качества характера вы хотели бы видеть в своей маме, но их не было?
А, впевненість, любов до себе в першу чергу. Тому що моя мама завжди жила для інших, навіть будучи е, досить юним, ну, тому що вона пішла з життя, коли мені було дванадцять, можна сказати. Та, то я навіть вже тоді це розумів, що вона живе е, для брата, для, для мене, ну, для батьків своїх, але не для себе.
Угу.
От, тому хотілося б, щоб в неї було більше от, любові, в першу чергу, до себе.
І скажи, мамо,
Мамо,
таким болючим прикладом
таким болючим прикладом
ти мені показала,
ти мені показала,
як не тратити своє життя на інших людей.
як не тратити своє життя на інших людей.
Я пройшов багато в житті,
Я пройшов багато в житті.
І дуже сумував без тебе.
Е, і дуже сумував без тебе.
Я б дуже хотів,
Я б дуже хотів,
щоб ти через мене
щоб ти через мене
проявилася у любові до себе.
проявилася у любові до себе.
Дихай, дихай. Зараз послухай. Я від твоєї мами хочу тобі сказати, що я дуже пишаюся тобою. Я неймовірно щаслива, що ти у мене є. Цінуй кожну хвилину свого життя, цінуй кожен момент. Бо мені боляче, коли тобі боляче.
Дякую.
Живи, просто живи тут і зараз.
Дякую <clears throat> і обіймаю.
І не проживи це. Твоя мама дуже пишається тобою. Таким ти є. Вона все життя мріяла про такого сина. Вона тебе любить за просто так. Не за твій успіх, не за твою славу, не за якесь визнання, за просто те, що ти є.
І я її люблю. За просто так.
Це є в тобі.
Я розумію.
Передаємо слово далі.
Дякую.